Вітаю, друзі! З вами знову я, Олесь Вареник, клуб InvestHub. Я в чудовому настрої, тому що нас вдалося реалізувати ось цей гарний великий інвестиційний кейс з нерухомістю з купівлі приміщення великої площі по вулиці Тростянецька, 49. Огляд, по якій ми зараз вам покажемо в бойових умовах на стройці. Пробіжусь дуже швидко. По цифрам ми її придбали близько 450 доларів за квадратний метр. Робимо розділ, ремонт, і собівартість збільшується квадратного метру до 700 доларів. І наша цільова продажна ціна буде близько 1100-1200 доларів за квадратний метр. Прибуток буде розділений порівну з інвесторами та керуючою компанією, що в сумі дасть дохідність для інвестора в межах від 40 до 52% річних на нерухомості в місті Києві у військовий час. Тому давайте ми подивимось, а після завершення кейсу ми знімемо ролик і розповімо вам, чи змогли ми продати ці квартири по нашій цільовій ціні і скільки ми заробили. Тож до перегляду на стройку. Так, я вас вітаю, шановні партнери. Це одна квартира площею 260 квадратних метрів. Пройдемось по цій площі і розповім вам, скільки тут буде квартир і яка буде їх собівартість. Це перегородка, яка розділяє оцю велику площу на окремі дві квартири. Вірніше, не дві, а три, бо на першому поверсі їх є три. Другий поверх має ідентичне планування, абсолютно ідентичне. Ви можете також побачити на відео. І ця площа буде перекриватись шляхом зведення перегородки і перекриття. Таким чином, на даний момент площа квартири 260 квадратів збільшується до 300 квадратних метрів за рахунок цього перекриття. Вартість цього об'єкту на викуп склала 140 тисяч доларів. Вартість ремонтних робіт, на які здійснюється цей розподіл з фізичним виділенням рахунків, з оформленням документів і права власності на кожну окрему квартиру, з монтажем перегородок під санузли, обходиться в 70 тисяч доларів. Тобто загальна вартість об'єкту – це 210 тисяч доларів, і собівартість одного квадратного метра у цій квартирі є 700 доларів за квадратний метр. Тут буде туалет. Ми бачимо, що під нього є все готове. Нам не потрібно робити якісь незрозумілі розведення. Поруч є непогані Ландшафтні парки природні, в яких можна робити пробіжки, є гарна інфраструктура, є технічні паспорти на співвласників інвесторів. І кожен технічний паспорт передбачає те, що є вихідні параметри і є розподіл на 7 квартир. Перша, перша, друга, третя, четверта, п'ята, шоста, сьома. Ось загальна площа 301 квадратний метр, це вже із перегородкою. І ось, наприклад, одна квартира, яка саме моя, де ми зараз знаходимось, ось вона площею загальною 39,3 квадратних метри. Тобто чудова, адекватна для життя площа. Дякую за увагу. Інвестуємо разом з InvestHub.